Голосування проводиться в спеціально відведених та облаштованих приміщеннях, в яких обладнуються кабіни для таємного голосування та визначаються місця видачі виборчих бюлетенів і встановлення виборчих скриньок. На одній виборчій дільниці облаштовується одне приміщення для голосування. Контроль за облаштуванням приміщення для голосування покладається на дільничну виборчу комісію.
Приміщення для голосування для малої виборчої дільниці повинно мати площу не меншу п'ятдесяти квадратних метрів, обладнано не менш як двома кабінами для таємного голосування та забезпечено не менш як двома стаціонарними виборчими скриньками, а також не менш як двома переносними виборчими скриньками. Кожній виборчій скриньці присвоюється власний номер, який проставляється на цій скриньці. Приміщення для голосування для середньої виборчої дільниці повинно мати площу не меншу сімдесяти п'яти квадратних метрів, обладнано не менш як чотирма кабінами для таємного голосування та забезпечено не менш як чотирма стаціонарними виборчими скриньками, а також не менш як двома переносними виборчими скриньками. Приміщення для голосування для великої виборчої дільниці повинно мати площу не меншу дев'яноста квадратних метрів, обладнано не менш як шістьма кабінами для таємного голосування та забезпечено не менш як шістьма стаціонарними виборчими скриньками, а також не менш як двома переносними виборчими скриньками. Розміщення обладнання у приміщенні для голосування планується таким чином, щоб місця видачі виборчих бюлетенів, вхід і вихід з кабін для таємного голосування, виборчі скриньки знаходилися у полі зору членів дільничної виборчої комісії та осіб, які відповідно до закону мають право бути присутніми в приміщенні для голосування. Стаціонарні виборчі скриньки встановлюються у приміщенні для голосування так, щоб виборці при підході до них мали можливість проходити через кабіни кімнати для таємного голосування.